Лінію по збагаченню сировини польового шпату, який використовується у скляній, паперовій та інших галузях, виготовили на Рівненщині на науково-виробничому підприємстві «Продекологія». Здебільшого з цього мінералу виготовляють сантехніку, плитку як для зовнішнього, так і внутрішнього облицювання та різні скляні вироби. Проте перш ніж отримати готову продукцію, необхідне обладнання для переробки, сортування та збагачення цієї сировини.
Ця установка проходить через декілька стадій очищення. Значить, це саме іде воздушним путем, знепилюється, там польовим путем знімаються деякі полезні речовини. Сам потім ми знежеліжуємо. Магнітний спосіб дозволяє зменшити саме зміст заліза, яке збагачує сировину для подальшого використання. Кінцевий продукт – концентрат, який потім застосовується в фаянсово-фарфоровій промисловості.
Подібне обладнання дозволяє обробляти сирець таким чином, аби максимально відділити цінні мінерали від порожньої породи, що в свою чергу дозволяє використовувати це одразу у кількох галузях.
На даній лінійці може збагачуватись будь-який вид сировини, який потребує сепарації, потребує самого циклу збагачення. Для нас це цікаво тим, що на Рівненщині близько 600 родовищ різних корисних копалин. І саме спілкуємося з керівництвом компанії про те, що ми можемо переробляти і збагачувати на Рівненщині завдяки такому обладнанню.
Підприємство має програму, яка буде продовженням цієї лінії, що дозволить досліджувати інші родовища, копалини не тільки для Рівненщини та інших регіонів, адже замовників підприємство має у кількох десятках країн.
Слідуючі шаги наші будуть саме, що ми будемо виробляти вже продукцію ті саме сировини, яка буде йти на стекольну промишленість. Що дуже важливо, що все, що добувається з родовищ, переробить на 100%, що одне на польовий шпат йде, віддільно йде на фаянсову промисловість, на фарфорову, а це йде саме підуть на стекляну промисловість.
Підприємство активно працює з грантовими програмами, які дозволяють запускати нові проекти. Фірма виготовляє сепаратори, обладнання для рециклінгу, а наразі готується створювати лінії для сортування та переробки сміття.